Вітаю, малята! Я розумна краплинка. І сьогодні запрошую вас відправитись у захопливу подорож світом природи. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, що таке природа? Природа, друзі, це все те, що нас з вами оточує та не створене руками людини. Природа поділяється на живу та неживу. До об'єктів живої природи належить усе те, що росте, рухається, розмножується і потребує живлення. До неживої природи відносяться ті об'єкти, що не ростуть, не дихають, не розмножуються і не потребують води та їжі. А тепер давайте зіграємо у гру. Об'єкти живої природи розташуйте на полі зеленого кольору, а неживої – на блакитному полі. Друзі, жива природа тісно пов'язана із неживою. А як ви вважаєте, яким чином? Без сонячного тепла, світла та енергії не зможе існувати жоден об'єкт живої природи. Також для повноцінного життя об'єктам живої природи потрібні вода, повітря, ґрунт, які дають змогу дихати, пити та отримувати необхідні для життя елементи. А зараз я пропоную пограти у гру «Назви ласкаво». Вода. Водичка, водиченька. Сонце. Сонечко. Заєць. Зайчик. Вітер. Вітерець. Риба.
Рибка, рибонька. Молодці, малята, добре впорались. А тепер я пропоную вам розгадати описові загадки. Слухайте уважно. Мають одяг різної форми та кольору. Радують нас чарівними ароматами. Їх дарують на свята. Так, це квіти. Буває рідкою, твердою та газоподібною. Якщо вона чиста, то не має кольору, смаку і запаху. Правильно, це вода. Друзі, маю для вас завдання. Складіть описову загадку про будь-який об'єкт живої або неживої природи. Запишіть на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!